Як не втратити мотивацію в процесі вивчення іноземної мови? На початку вашого шляху до вивчення мови, або якщо ви вже почали її вивчати і зараз вагаєтесь, не знаєте, продовжувати, не продовжувати, я раджу вам задати собі кілька запитань. Чому я захотіла взагалі чи захотів вивчати цю мову? Друге запитання – це чим вивчення цієї мови, опанування її, зробить моє життя кращим? Що вона мені дасть в майбутньому? Дуже банальні, але неймовірно важливі запитання, тому що коли ви вже будете в процесі вивчення, і в, звичайно, в кожної людини є такі моменти, коли вона починає трішки опускати руки, можливо, навіть кілька разів за цей довгий період вивчення, а коли вам здається, що можливо, це не для мене, може, це занадто важко, взагалі, навіщо я за це взялася чи взявся. Ви повинні повертатися до відповіді на ці запитання, які ви собі поставили на початку. Ці саме відповіді дадуть вам величезну мотивацію.